То що, товариші тіктокери, трактористи? Всім привіт! Прийшла пора ґрунтувати трактор. Маскування зробив, заклеїв. Ну так, щоб було якось, ем, то есть, якось естетично було. Позаклеював таке, як оці на ен ша. Різьби, це саме собою. Ручки. Що тут ще робоче? Вон резинки. От, різьбу на цьому. Знову ж таки, уплотнитель на гальма. І різьби, які треба буде крутити. Ну да. Отак. Шланги замотав, бо вже все прокачано. Так. Фарба, ґрунт. Що у нас на ринку було? Новел. А тут емальки. Ну так. Міксер з електрода. Результат побачимо далі.